Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воски, і наша свічечка розповість вам, що таємне стане для вас явним. Яка правда вилізе на поверхню? Про який секрет ви дізнаєтеся саме сьогодні? Давайте послухаємо нашу свічечку. Отже, що таємне стане явним. Якій таємниці прийшов час вам відкритися? Про що ви найближчим часом дізнаєтеся? Дивимось на водичку або на вогник свічечки. Будинок, дах дома. Скоріш за все, ваш будинок показують, бо ваш простір іде. Можливо, ваш простір або ваш будинок. Якась дамочка. Дивіться, тут ще одна історія відкривається на відстані від вас. І ще одна дамочка. Давайте по черзі. От змія, яка повзає навколо вашого будинку, вашого простору, намагається знайти доступ, намагається знайти вхід, а для неї вхід заблокований. І от вона навколо повзає, а входа немає. І вона буде направляти до вас якусь людину, якогось посланника вона до вас відправлятиме. Сама не може зайти і хоче відправити до вас людину. Вона придумає якусь таку дурню, незрозуміло. Спочатку ви будете здивовані, що побачили цю людину, вислухаєте його, будете аналізувати, що щось тут не те, щось тут нечисте. Тому що ця історія, яку вони придумали, тут як зговір якийсь. Тут людина, яка має відношення до цієї дамочки. Ох, яка змія в вашому житті присутня. Хтось вас дуже-дуже недолюблює. І хтось намагається знайти доступ, інформацію про вас. Хтось хоче вам перекрити Все. І дуже-дуже цікавиться, що відбувається в вашому житті. Причому ця змія, вона з минулого. Стара забута історія. Для вас вона так точно забута, а для цієї змії точно не забута. А ви поставили крапочку і давно не зацікавлені цією дамочкою. У вас свої інтереси в житті. Але це ви відсікли. А людина от повзає і все намагається щось пронюхати. І от через такого посланника, якось необережного, ви тут змальовуєтеся мудрою людиною, як сова, і ви не розумієте, що буде відбуватися, і ви досвідчені в таких питаннях. Вас дуже важко обвести навколо пальця. І цей посланник, він видасть вам всю ситуацію. Ви почнете копатися, будете намагатися зрозуміти, цей прихід вас здивує, що така історія, вона надумана, неправдива. І ви зрозумієте, звідки дує вітер. Ви зрозумієте це. І зробите так обережно, і не дасте цій людині отримати те, за чим вона прийшла. Ви заблокуєте вхід у ваш простір, в ваш будинок, в ваше життя і цій людині. Так. Так, а що у вас з цією жінкою на відстані? Наче в дорозі знаходиться ця жінка. Поїздка, ключ на відстані. Причому ваш ключ. Жінка не світлої душі людина. Якусь, знаєте, вона у вас вдачу вкрала і зараз знаходиться в дорозі. Щось відбудеться. Щось відбудеться, чимось її буде накривати. Чимось буде її накривати, якимись обставинами, якісь неприємності вона попаде. І після цих неприємностей буде повертатися до вас з опущеною головою, Признається в якихось своїх не дуже приємних діях по відношенню до вас. Вона буде признавати свою вину. Хтось признає свою вину. Комусь таке відчуття, що комусь прилетить бумеранг. Щось було за вашою спиною зроблено. Щось було зроблено за вашою спиною, і людина думала, що цим може скористатися. Таке відчуття, що на вас був поставлений крадник. Це магічний вплив. Щось йшло не так. Щось пішло не так. Або у людини руки <laughs> не з того міста ростуть, або ви вже почистилися, обірвали цей зв'язок, або у вас дуже добрий захист. І цю жінку накрило бумерангом. Вона повертається з дороги, і на неї чекають тупики. Щось вона задумала, якийсь шлях вона задумала свого шляху до якихось цілей. І нічого не вийшло, вона зайшла в тупікову ситуацію. Можливо, про це говорить свічечка. Кожен по своїй ситуації, дивіться. Людина опустить голову перед вами, повернувшись назад в цей момент, буде повертатися по цій же дорозі і буде признавати свою провину. Вам це буде відомо. Ця вся історія вам буде відома, або ця жінка вам розповість для того, щоб, можливо, очистити свою совість і буде просити вас пробачення, або вся ситуація розповість вам про таке положення справ, і вона зрозуміє свою помилку, ви будете розуміти і все приймати, але вона отримує по заслузі. І цей ключик, він, бачите, він в неї, як би вона не намагалася, але він не спрацював, він пішов їй на шкоду. І це буде для неї великим уроком. Про такий момент говорить нам сьогодні свічечка. Неочікувано у розмові спливає інформація з чоловіком якимось. Десь ви будете з ним спілкуватися, і будуть якісь, як наче, спогади.
Це будуть спогади минулого і буде історія чоловіка. Можливо, це буде близька історія близької вам людини або вже не близької вам людини. І ви будете злитися чомусь. Таке відчуття, що ви не очікували дізнатися таку правду за чоловіка, за такого чоловіка. Таке відчуття, що в цій ситуації ви думали навпаки, і навіть десь трішечки, може, у вас і ви і пишалися цією людиною, що вона по-іншому вчинки якісь робить. А тут вам хтось говорить зовсім іншу інформацію за цього чоловіка, і ви не могли навіть і подумати, що цей чоловік, близька вам людина, він на це здатен. А це тягнеться з минулого. Якісь таємниці, про які ви навіть не здогадувалися. Це не повинно було до вас дойти, ця інформація не повинна була до вас дойти, але якісь старі знайомі вам щось згадалось і вам щось розповіли. І в цих спогадах ви дізнаєтесь таку новину. Неприємно. Вам неприємно. Неприємно. Да. Так, що ще? Що ще? Змальовується ще така ситуація, що вам доведеться якогось чоловіка прижати до стіни і витягнути з нього якусь інформацію. Якісь обставини вам допоможуть, не хтось, не щось, а саме обставини вам будуть давати таку змогу прижати його до кута і заставити його розповісти все вам. Чому він мовчав, чому він грав цю мовчанку, але тут що завгодно може бути, якась така інформація, яку ви дізнаєтеся. Дивіться по своїй ситуації, щось таке буде. Будете випитувати, і він розколиться і все вам розповість. Бачите?
Така ситуація. Причому для вас буде навіть дивним, що те, що ви відчували вас десь на рівні інтуїції, спрацьовували такі моменти, що ця людина щось може приховувати від вас. І приходить момент, коли у вас є змога витягнути з цієї людини інформацію, яка вам просто необхідна. І ви її витягуєте. Ви її витягуєте. Також змальовані пташечки, вони летять в вашу сторону, це звісточки. Звісточки йдуть до вас самими найближчими днями. Причому є звістка, яка буде вас дуже-дуже радувати, яка принесе вам натхнення, позитив, і це буде стосуватися вашої сфери діяльності, також буде стосуватися і вашого фінансового каналу. Буде якесь поповнення, просто неочікувано, як раз і все вирішилось з однієї новини, з однієї звістки, і гроші впадуть, і інформація впаде. Якось так, прямо вам в руки. Дуже приємно. Також інша новина буде стосуватися якогось чоловіка. Неприємна новина. Неприємна новина, вона буде стосуватися якихось документів, які вам потрібно найближчим часом вирішувати питання стосовно якихось документів. Тому будьте уважні, тримайте руку на пульсі, нічого не упускайте в своєму житті, бо ці дні вони зараз будуть для вас дуже важливі. І знаєте, у вас якась жінка, вона може вивести вас на емоції, причому вона з близького оточення, аж сюди заходить. І ця жінка, вона виводить вас на емоції, це коло вашого спілкування. Відбудеться якийсь спір, і цей спір може вивести цю жінку на емоції, і вас може вивести на емоції. Ви так дуже добре будете емоціонувати обидві. В цей момент спору щось буде відбуватися. І ця жінка вам щось таке скаже, що ви точно не очікували.
Ви не очікували почути такої інформації. Ви і так не дуже добре відноситесь до цієї людини, а тут після цієї такої конфліктної розмови ви ще більше відштовхуєтеся і ще більше, як наче відсікаєте цю людину зі свого життя. Ця жінка, така дамочка, вона просто покаже себе від початку до кінця, відкриє своє обличчя. Я ж кажу, ви і так знали, а тут ви будете шоковані. Шоковані. Не можу сказати, що буде далі, але це вас буде шокувати трішечки. Далі буде видно. От про такі таємниці вам буде відомо найближчим часом. На цьому все, і я з вами з усіма буду прощатися. Я дуже-дуже вдячна вам за увагу. Дякую, що дивитесь мене, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємна ваша підтримка. І я, як завжди, бажаю вам всього самого-самого найкращого. Дякую вам за увагу. На все добре.